Сідайте.
Я сам с Луганщины, місто Сватове. В две тысячи седьмом году, когда посадили меня в тюрьму первый раз, сделали флюорографию и сказали, что у тебя начальная стадия туберкулеза. Потливость, температура тридцать семь и пять, аппетита нету, у меня апатия ко всему в жизни, не хотелось даже жить. У меня ВИЧ тридцать лет, у меня туберкулез сильно не волновал. ВИЧ и туберкулез вместе — это очень страшная штука. Поэтому я серьезно отнесся к этому вопросу. Через семь месяцев вылечился, я уже освободился. Дома там уже своя семья, там были уже семья, дети. Потом через двенадцать лет заболел опять. Нервная почва, пятнадцать месяцев пролечился я. Мне поставили паллиатив, мои таблетки не подходили, надо было подбирать специальную формулу. Это было, надо было делать на свободе, а я был в тюрьме, сидел в Днепре. Когда освободился, пошел к доктору, он мне подобрал специальную формулу. Вот сейчас я уже заканчиваю лечение, все. Сейчас намного лучше стало. Сейчас и малый аппетит есть, и как-то надо, захотелось жить.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке передається аерозольним шляхом. Туберкульоз небезпечний тим, що ми не можемо вберегти себе, тому що ми дихаємо одним спільним повітрям і не завжди ми знаємо, з ким ми спілкуємось. І, на жаль, це те захворювання, коли люди не можуть і не хочуть озвучувати, тому що воно досить стигматизоване. Кашель понад два тижні, загальна слабкість, підвищення температури тіла, субфебрильні цифри – це тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять, втрата маси тіла, нічна пітливість і кашель з прожилками крові. Людина, щоб заразитися, вона має контактувати хоча б вісім годин безперервно або протягом сорока годин за тиждень. Тобто існують міфи, що можна заразитись туберкульозом у магазині, в транспорті, такого немає.
За дванадцять місяців двадцять четвертого року в Полтавській області захворюваність зросла на чотири цілих чотири відсотки порівняно з аналогічним періодом двадцять третього року. На сьогоднішній день становить п'ятдесят один і дев'ять десятих на сто тисяч населення. Також у нас зросла захворюваність на дитячі форми туберкульозу. Це майже п'ятдесят чотири відсотки порівняно з двадцять третім роком. Наша область посідає п'яте місце серед областей України по рівню захворюваності. Це насторожує, але з іншої сторони це показує ефективність роботи фтизіатричної служби в Полтавській області. На жаль, значну частку в структурі захворюваності становлять військовослужбовці. За дві тисячі двадцять четвертий рік це майже чотирнадцять відсотків. Основною причиною зростання захворюваності на туберкульоз залишається повномасштабне вторгнення ер еф на територію України, погіршення санітарно-епідемічного благополуччя населення.
Ми знаходимося в консультативно-діагностичному відділенні номер один. В даному відділенні працюють лікарі-фтизіатри, також залучені суміжні фахівці, такі як лікар-невролог, лікар-кардіолог, лікар-уролог. Є рентгенологічне відділення, потужна клініко-діагностична лабораторія. Ми повністю надаємо всю допомогу для виключення або підтвердження діагнозу туберкульоз. Якщо у пацієнта є покази для стаціонарного лікування, ми, звичайно, людині пропонуємо стаціонарне лікування. Всі військовослужбовці мають розпочинати лікування в стаціонарних умовах, а цивільне населення має право вибору за епідпоказаннями. На сьогоднішній день на перше місце виходить амбулаторне контрольоване лікування, і це показник майже сімдесят відсотків для нашої області. Ще трошечки і досягнемо цільовий по Україні – сімдесят п'ять.
У нас досі ходять міфи про те, що люди з туберкульозом повинні лікуватися лише в умовах стаціонару. Стаціонарне лікування зараз в виключних випадках. Це коли людина дуже погано себе почуває і в плані туберкульозу, і в плані супутніх захворювань, і коли масивне бактеріовиділення. Людина може поміщатися в стаціонарні умови на два тижні. Якщо в людини все гаразд, і навіть якщо вона, скажімо так, в тяжкому стані, але вдома можуть забезпечити їй всі вимоги там інфекційного контролю, у неї буде окрема кімната, кімната буде провітрюватися, генеральне там вологе прибирання буде, людина з перших днів може лікуватися вдома. Якщо туберкульоз початкова форма, скажімо так, не розповсюджена форма, і в людини немає бактеріовиділення, яке може вказувати на її заразність, людина навіть допускається до роботи. Якщо говорити про контрольоване лікування, це може бути декілька видів. Це може бути, що людина щоденно приходить до нас сюди і в присутності медичного працівника отримує таблеточки. Друге – це відеоконтрольоване лікування. Синхронне – це коли людина в реальному режимі тобі телефонує медсестрі, медсестра дивиться, як вона п'є ці ліки, і робить відміточку в документації. А синхронне – це раз телефонує онлайн, а раз робить запис, відеоролик цього запису і пересилає на комп'ютер. Також у нас є така послуга, як смарт-бокси. Це коли людині дається коробочка, і людина вдома витягує з цієї коробочки таблеточки і п'є. В період, коли ця коробочка відкривається, нам на ноутбук приходить повідомлення, що людина цю коробочку відкрила. Майже кожну людину, яка погоджується, ми передаємо на психосоціальний супровід соціальним працівникам благодійної організації «Світло надії».
Мені тут приїхати вам.
Клієнт отримує в рамках проєкту соціального супроводу, він отримує консультації соціального працівника на різноманітні теми, які пов'язані саме з туберкульозом.
Здоровий спосіб життя, прихильність до лікування, побічні дії, що треба, що краще робити, що краще не робити при лікуванні. Також ми видаємо продуктові сертифікати раз на місяць для більш, ну, якісного харчування. Залучаємо різних фахівців, якщо це потрібно, психологів, юристів, лікаря-інфекціоніста. Це проблема не, не тільки медичного характеру, а й соціального.
Лікування для пацієнтів абсолютно безкоштовне. Ми забезпечуємо пацієнтів препаратами. Лікарсько-стійкий туберкульоз раніше лікували шістнадцять, вісімнадцять, двадцять місяців, зараз ми маємо змогу лікувати шість місяців. Також лікарсько-чутливий туберкульоз раніше лікувалося шість місяців, зараз маємо змогу лікуватися чотирьохмісячними схемами. Коли у людини стійкість до препаратів першого ряду, ми говоримо про лікарсько-стійкий туберкульоз, і там ідуть вже інші схеми лікування. Туберкульоз – це повністю виліковна хвороба. Вчасне виявлення – це запорука успішного лікування.